Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Щойно, дорогі во Христі, брати і сестри, в нашому храмі пролунала під час богослужіння розказана Спасителем притча про милосердного самарянина. І я собі так думаю, що ви не перший раз її почули, просто відновлюєте в своїй пам'яті для свого розуміння вкотре. Але ми повинні усвідомлювати, що Святе Письмо – це бездонна бочка, з якої ми завжди черпаємо слова Богопізнання і навчання, як нам жити і керуватися в нашому, і навіть і в цьому буремному двадцять першому столітті. Нам потрібно збагнути, дорогі во Христі, во Христі брати і сестри, що послужило е, поштовхом, предметом для того, щоб Господь розказав саме цю притчу. Ми, коли на початок сьогоднішнього е, євангельського зачала е, повернемося, то ми згадуємо про того одного законника, який приступив до Христа Спасителя з одним запитанням. Запитання дуже важливе і для нас, сучасних християн, а приступив він, ну, євангелист Лука уточнює, спокушаючи. Тобто запитання саме дуже якісне, корисне і добре, яке би і нам час від часу сучасним християнам задавати, але видимо, що сам мотив був корисливим. Знаємо, що юдеї дуже часто хотіли зловити Христа на слові. Можливо, він щось скаже таке, яке би зачепило почуття юдеїв, і ось вони мали цим маніпулювати. І ось вкотре повторюся, сам зміст і саме запитання дуже корисне, бо каже він, що мені доброго зробити, щоб життя вічне успадкувати? Таке запитання про сенс життя, про мету нашого життя, чому ми тут, що ми тут робимо, що очікує нас після нашої смерті, щось такі схожі запитання мали би ставити самі собі неодноразово під час земного життя ми. Але дивіться, що робить Господь. Господь йому прямо не відповідає. Господь каже, в законі що написано, як ти читаєш? Тобто, це має навчити нас, які би в нас запитання в житті не виникали, куди ми маємо звертатися, до кого, від кого шукати відповіді, саме від Христа Спасителя в Святому Письмі. Коли ми розгортаємо цю е, святу книгу, то багато ми знаходимо там для себе відповіді. Кожного разу навіть те саме місце, яке ми вже одного разу читали, читаючи другий раз, ми по-іншому його розуміємо і відкриваємо для себе е, ті чи інші знання, як нам жити і керуватися, повторюся, в цьому навіть буремному двадцять першому столітті. Бо Святе Письмо, воно не втрачає своєї актуальності. Це Слово Боже, яке звернено не тільки до тодішніх людей, а й до нас, сучасних християн. І ось оця відповідь цього законника е, свідчить про те, що він дуже добре знав закон. Можливо, тому і називався законником, вчителем. Він каже: «Возлюби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, всією душею твоєю і ближнього Свого як самого себе. Ця відповідь свідчить про те, що він дуже добре знає закон. І ось Господь хвалить його за це знання і каже: добре, ти відповів, так чини і будеш жити. Але ось оцей законник, бажаючи себе виправдати, як каже євангелист, він питає Христа Спасителя, хто мій ближній? Нам потрібно запитати, усвідомити і нагадати собі ці знання, що юдеї мали таке розуміння, що тільки юдей для юдея є ближнім. Тобто він собі так в своїй голові думав, якщо е, я буду творити добро тільки юдеям, я таким чином спасуся. Але Господь, щоб навчити і його, і зробити правильне розуміння для всіх юдеїв, розказує йому ось цю притчу, яку ми чули в сьогоднішньому Святому Євангелії. Господь каже йому, не дає йому прямої відповіді, а спонукає, щоб він сам і дійшов до цього висновку. Господь каже, розказує йому цю історію. Одного разу один чоловік ішов е- з Єрихону до Єрусалиму і попався розбійникам. І ось вони його побили, обдерли, побили мало не до смерті, пограбували і залишили напівживого вмирати. Так сталося, що цією дорогою йшов один священник, проминув його, левит, служитель церкви, теж ішов і проминув. І ось один самарянин надійшов на це, змилосердився і допоміг йому. Е, потрібно сказати, дорогі во Христі, брати і сестри, що е, на перший погляд юдеї, ось і священник, і левит, вони формально поступили правильно. Але, повторюся, формально, бо закон забороняв їм торкатися до крові, і ось, щоб не осквернитися, вони, я собі так думаю, з цих міркувань це і не зробили. Але дивіться, що приносить у світ Христос. Ми знаємо, що до приходу Христа Спасителя у Старозавітньому законі читаємо такі слова: око за око, зуб за зуб. Тобто це був жорстокий закон. А коли Господь прийшов, то Він змінив цей жорстокий закон на закон любові і благодаті. І ось любов вище закону. І Господь, прийшовши в світ, йому дуже часто дорікали, що він змінює закон, що він не так поступає, але він приніс двоєдину заповідь любові. Любові до Бога і любові до ближнього. Господь каже: возлюби Бога всім серцем твоїм, а ближнього як самого себе. Це таке золоте правило любові, яке би ми, якщо постараємося втілити в життя, і сучасні християни таким чином теж будемо спасені. Бо любов до Бога невід'ємно пов'язана любові до один до одного. Бо е, каже Господь у Святому Письмі через Євангелиста Іоанна, як ти можеш сказати, що ти ближнього свого любиш, якщо Бога, як ти можеш сказати, що ти Бога любиш, коли Бога, якого не бачиш, а ближнього, якого бачиш, не любиш? Тобто ми маємо, дорогі во Христі, брати і сестри, зрозуміти цю просту істину. Якщо в нас є любов до Бога, то має неодмінно бути любов і до людей. А якщо цього нема, то ми, за словами Святого Письма, неправдомовці. І ось, на відміну від попередніх служителів культу, ось оцей самарянин поступає за зовом свого серця. Він не вирізняє, хоча він бачить, що по одягу це юдей. Ми згадуємо такі зустрічі, наприклад, Христа з самарянкою, коли вона не знає Христа Спасителя, але по, по одягу визначає, що він юдей. І так само і в цьому випадку. Напевно, по одягу самарянин визначив, що це був юдей, але це його не зупинило. Чому це мало його зупинити? Юдеї з самарянами ворогували, і ця ворожнеча базувалася на декількох причинах. Після смерті царя Соломона ось одна держава, вона розділилася на, на два царства. Два коліна Юди і Манасії очолив син Соломона Ровоам, а інші десять колін послідували за бунтівним слугою Соломона Іровоамом. І ось вони утворили нову державу. Стара назва залишилася Ізраїль, але новою столицею стала Самарія. І ось от тоді вони почали змішуватися з тими народами, які там були, асимілювалися, втратили віру. Вони усвідомили і понесли за собою віру в єдиного Бога, але усі ті традиції язичницькі, які на тих теренах теж були, вони теж оце такі зробили симбіоз, і тому юдеї з ними не спілкувалися. І ще інша причина цієї ворожнечі теж релігійна. Коли повернулися з полону Вавилонського богообраний народ, то самаряни вони не брали участі у відбудові Єрусалимського храму і побудували свій храм на горі Геразім. І ось про оцю ворожнечу теж говориться в розмові Христа з самарянкою. І оця ворожнеча доходила до такої ненависті, що навіть вважалося е- пити з одного ковша неприпустимим. Тому ми це бачимо у розмові Христа з самарянкою, що вона каже, як ти, будучи юдеєм, просиш у мене жінки самарянки напитися. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми усвідомлюємо і краще нам зрозуміти їхню ворожнечу саме у сьогоднішній час. Бо ці народи були спочатку єдиними, а потім з певних причин розійшлися. Так само і ми.
Як би нам не хотілося називатися братами, що ми і хотіли робити, але коли наші в лапках брати поступають зовсім і не по-християнськи, і не по-божому, і навіть далі навіть не продовжують, то ось нам оця ворожнеча стає більш зрозумілою. Але дивіться, що хоче навчити нас Господь. Він вкотре, повторюся, приніс у цей світ закон любові і благодаті. І ось оцей самарянин учить нас, як свого ворога зробити своїм ближнім. Він не виділяє його, не питає, хто він. Він просто слідує за покликом свого серця, не ділить на своїх і на чужих, і бачить людина, коли в стражданні, вона помирає від ран, він хоче і допомагає їй. Він за приписами тодішнього часу помащує його рани вином і оливою, щоб зм'якшити цей біль. Медицина на той час не була така розвинена, як ми маємо її сьогодні. Він першу допомогу йому оказує, перев'язує йому рани, садить на свого осла і привозить до першого заїжджого двору, до гостиниці, і просить того господаря, бо сам у своїх справах мав віддалитися, і просить, щоб той доглядав його і навіть платить йому дводенну плату, два динарії. Знаємо, що динарій – це була плата робітникові за один день, і ось він залишає два динарії і каже, якщо ти щось більше витратиш, я коли буду вертатися, тобі заплачу. І каже Господь, запитує цього законника, хто, на твою думку, був ближнім то, тому, хто побався розбійником? Він відповідає, той, хто учинив йому милість. Господь каже, іди і ти чини так само. Ці слова Христа Спасителя не тільки цьому законнику, ці слова Христа Спасителя і нам, дорогі во Христі брати і сестри. Бо от дивіться, якщо би перефразувати сьогоднішню історію на сучасний манер, уявіть собі, наприклад, що у недільний день ви десь подорожуєте. І бачите, що на узбіччі стоїть машина, там щось сталося, чи вона поломилася, чи колесо пробилося, ви, відповідно, в недільний день не мали би працювати. Але що ви проїдете повз, чи ви зупинитесь і скажете, що у вас, можливо, я можу чимось допомогти? Як ви поступите? Якщо ви зупинитеся, то ви будете тим самим милосердним самарянином. Можливо, ви зможете допомогти то колесо перебортувати, чи маєте запаску або насос. А коли ми подумаємо, ну сьогодні свято, я сьогодні гарно одітий, я не буду бруднитися і я поїду далі, то ми будемо тим самим священником і левитом, які, на жаль, поступили неправильно. Сьогоднішня притча вчить нас бути милосердними.
Апостол Яків каже, що немилосердний буде суд тому, хто за життя не дав милосердя. Ми ж очікуємо всі другого пришестя Христового і страшного суду Божого. Але якщо ми за земного життя були милосердними, виконали закон Христа, як Він каже, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний, то тоді ми зможемо осягнути Царство Боже. Але якщо ви були сьогодні уважні, не тільки слухаючи Євангеліє, а й апостол, то апостол Павло каже нам, що людина ділами не оправдається, тобто виконанням закону не оправдається. Ми маємо просто мати правильне розуміння, що якщо ми ось так поступили, якщо ну, я зманіпулював цю ситуацію, допомогли, то ми не мали би пишатися і гордитися цим, а сказати в своєму смиренні, тільки зробили те, що мали зробити, і надіятися не на свої якісь заслуги, а на милість Божу, бо це дар, як каже апостол. Тому я бажаю кожному із вас мати правильне розуміння, допомагати один одному. Господь так і каже, щоб ми носили тягарі один одного. Носіть тягарі один одного і так виконайте закон Христа. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!